99% людей їдять кунжут неправильно. Кунжут треба обов'язково підсушити, змолоти перед вживанням і зберігати мелений кунжут не більше 5 днів у холодильнику. Одна столова ложка на день з меленого насіння – це максимальна користь для твоїх кісток, шкіри, волосся, нігтів. І це реальний результат. Це не просто насіння, це золото для твого організму. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Тут я ділюся простими і корисними порадами для краси, здоров'я і молодості. Буду рада твоєму лайку. Я автор і виробник омолоджувальної косметики. Хочеш мій гайд «Безпечне омолодження» у подарунок? Пиши в коментарях слово «краса». На консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, поділись з подругою, було корисно, став лайк.